Прийшла осінь. Чи справді отак зміна сезону може впливати на якість сну? Як так відбувається? Чому?
Так, дійсно, в період якраз осінній ми маємо порушення сну або загострення тривожних розладів, депресивних розладів. Навіть є такий стан, поняття, як сезонно-афективний розлад, у просто народі, як то кажуть, осіння хандра.
Мгм.
Ось, насправді це обумовлено нашою біологією, нейрофізіологією, тому що насамперед це пов'язано з тим, що скорочується світловий день, і людина отримує менше світла.
Мгм.
А світло в розрізі сну являється головним задатчиком нашого ритму. У нас є біологічний годинник, який функціонує автономно. Тобто проводили багато дослідів, людей спускали в печеру, експерименти ще 50-х років, в мамонтовій печері їх дуже багато, і дивилися, да, як функціонує організм. Да, він функціонує в рамках там 24, ну, кома 6, умовно, плюс-мінус у середньої виборки, наш такий циркадний ритм. Однак для того, щоб його вмістити в нашу астрономічну добу 24 години, якось підлаштуватися під соціальний розклад, потрібно задатчики. От головний задатчик, да, це якраз світло. Нам допомагає зрозуміти, коли день, коли ніч, коли встати, коли там спати, не спати і так далі. І зараз якраз світло зменшується, тому що різко скорочується світловий день, світло менше, і у нас, звісно, підбивається наш біологічний годинник, тому що вранці темно, ввечері темно, похмуро, а для того, щоб наш біологічний годинник функціонував хоча б більш-менш, да, тобто йому допомогти треба, щоб було сонячне світло не менше 1000 люкс, щоб його підвести.
Мгм.
А лампочки всі наші – це 300-500, недостатньо. Тому що, наприклад, в звичайний похмурий день це 10 тисяч люкс, а коли сонячний навіть 100 тисяч.
Мгм.
І нам цього не вистачає. А якщо плюс дощ, наприклад, похмуро, люди взагалі не хочуть виходити нікуди, там пройтися навіть ті 30 хвилин. Чому ми даємо поради, хоча б 30 хвилин під сонцем, тому що, ну, під сонцем, навіть якщо там тучі, наприклад, все одно ми отримуємо через сітківку ока от таке підкручення гаєчки. Плюс зменшується вироблення серотоніну, це напряму впливає на тривожні депресивні розлади. Люди, якщо схильні, вони от відчувають. Це сама осіння хандра, немає настрою, апатія, вітамін Д менше продукується, тому що ультрафіолета менше. Якби це така цепочка: серотонін, мелатонін, єдина хімічна. Тому
Ти дивишся, що там немає світла, воно впливає на те, що ти себе не так добре почуваєш, ти себе не так добре почуваєш, погано спиш, погано спиш, недобре себе почуваєш, і воно просто так по колу.
так. Воно йде колом, тому що ми маємо таку біологічну сезонну відстрочену фазу сну.
Тобто у нас мелатонін ще не проходить розпад, який він мав пройти до ранку, ми ще якби встаємо, умовно кажучи, з його залишками. Під вечір він починає синтезуватися раніше, тому що знову ж таки темно, і ми в такій начебто постійній сплячці, якщо собі ніяк жодним чином не допомагати.
Угу.
От була якраз така критична ситуація з порушенням сну, це в блекаути. Тому що взагалі якби тотальна темрява, людина не пристосована, людина денний примат.
Угу. Я просто помічаю за собою, для мене оцей сезон, зміна сезонів після літа на осінь, на зиму, просто катастрофічний час. Я відчуваю сильну втому, я відчуваю, що я хочу спати просто 24/7, особливо вдень, а я люблю поспати, якщо в мене є раптом <laughs> десь можливість вдень. І я розумію, що воно може впливати потім на мій нічний сон. І от як взагалі бути людям, <laughs> якщо день змінюється, так, от світловий день змінюється, що робити, аби сон був кращим у цей період, коли і світла не підкрутиш особливо?
Да. Насправді, те, що денний сон може підбивати нічний, це правда.
Угу.
Тому що, знову ж таки, для того, щоб ми засинали, ми маємо підійти до такого високого фізіологічного рівня речовини аденозин, яка відповідає за таку от втому, тобто тиск сну в сомнології ми говоримо, тиск втома.
Угу.
І коли ми засинаємо вдень, ми його знижуємо, тому що він розпадається під час сну. Однак в період наших реалій, навпаки, я рекомендую, якщо є можливість, да, компенсувати, тому що ми всі не досипаємо, ми всі в стані хронічного недосипу, тому тут має місце, звісно, буде, щоб вийти на якусь свою певну норму. Однак, чим ми можемо собі, да, зарадити, якось підтримати? Ну, по-перше, треба розуміти, що в період, якщо вже людина схильна, да, от до такої сонливості, якоїсь апатії, зміни настрою, все ж таки, така чутлива нервова система, то потрібно переглянути режим. Це дуже важливо. Тобто ми не можемо жити однаково літом, однаково зимою. Це от варто собі якось, да, от зрозуміти і якісь трошечки зусиль додати, от буквально поведінкових, і вже ми себе підтримуємо. Тим паче, знову ж таки, в наших реаліях ми маємо щось робити. Ми не можемо якби жити як до 2022 року в контексті сну.
Угу.
Це варто розуміти.
Продуктивність ми хочемо ще ту саму.
Так, тому тут що? Я от рекомендую, якщо є можливість, все ж таки продаються вони абсолютно недорогі, такі світлові лампи, короби, які мають потужність. Ну, треба дивитися, щоб вони були без випромінювання ультрафіолету, по 10 тисяч люкс.
Угу.
Такі світлові спеціальні лампи, які навіть використовують світлотерапії, фототерапії при порушеннях безсоння, при лікуванні сезонного афективного розладу, при лікуванні навіть депресивних розладів, там в клініках. Ну, вони, звісно, спеціальні лампи.
Угу.
Однак є такі, які ми можемо придбати і давати світлову експозицію вранці. Тобто ми прокинулися і заводимо, говоримо мозку, зараз ранок, щоб розпадався якраз мелатонін, якраз заводимо даною світловою експозицією. Тільки треба, щоб ця лампа була така пласка і вона не світила під одним кутом. Тобто вони такі пласкі є абсолютно, тому і короби використовуються, щоб розсіяне було світло.
Угу.
Ось, а на вечір ми маємо стишувати світло. Тобто все ж таки прибираємо, порада, прибираємо гаджети за годину до сну, вона не просто так, тому що, знову ж таки, синій спектр, спектр неба, ми біологічно недалеко розвинулися від наших <laughs> пращурів з точки зору нашої біології сну, тому треба стишувати. Тобто давайте оці такі якби гвіздки забивати ранок, вечір, ранок, вечір, як, наскільки це можливо. Плюс фізична активність, якщо людина займається спортом, це теж задачі ритму. Спорт, температура, світло, їжа – це 4 задачі ритму. Просто світло найактивніше. Якщо ми говоримо про фізичну активність, теж за можливості в день, тобто ми комбінуємо світло, навіть якщо хмари, так і фізичну активність. Це не означає, що треба гантелі піднімати в спортзалі. Достатньо 30 хвилин аеробного навантаження. Якраз саме аеробне навантаження, піша, наприклад, прогулянка, басейн, якщо є, да, воно допомагає виробленню якраз екологічно мелатоніну і підтримання якраз наших циклів сну та неспання. Тому десь краще залишити машину в 5 кварталів і пройтися, якщо треба, ну, якщо немає можливості, там спеціально, умовно, там 30 хвилин десь виділити, пройтися. І активне фізичне навантаження ми не даємо вже в другій половині дня, тому що аеробне – це про вироблення мелатоніну до обіду або в обід. Після обіду сильне фізичне навантаження, воно відстрочує засинання, тому що це вже про кортизол, про стан бойової готовності і стресу. Тому тут треба звернути так активну увагу і все ж таки слідкувати за цим.
Це така якби рекомендація для тих, у кого є проблеми зі сном, чи для всіх? От, наприклад, тренування в спортзалі ввечері.
Це рекомендації загальні. Загальні це для всіх підходять. Для спортсменів вони, звісно, трошки відрізняються, тому що, знову ж таки, якщо людина займається професійно спортом, в них інша потреба у сні підвищена, і там ми маємо вже синхронізувати це з графіком більш-менш.
Угу.
Однак теж треба розуміти, що ми маємо з розумом підходити до планування своїх тренувань. Вони не мають бути, ну, просто коли заманулося, потім лежимо, крутимося, не можемо заснути, вночі потім починається тривога, на ранок на роботу.
Так, бо зазвичай люди ж після роботи йдуть в спортзал. І я думаю, наскільки це ж виходить нелогічно. А коли тоді ходити?
Якщо
Вранці до роботи.
людина, да, йде, займається такою важкою <laughs> якоюсь атлетикою і нормально спить, я завжди кажу, коли немає проблем, да, будь ласка, залишайте. Просто це більше виключення, коли немає проблем.
Угу.
<laughs> Ось, будемо відвертими. Тому краще заплануйте. Ну, окей, наприклад, активне фізичне навантаження, якщо можна, там, за 4-5 годин до сну, ну, якщо ми йдемо в спортзал о 8, давайте будемо планувати щось таке більш лайтове, йога, стретчинг. Ну, за можливості, звісно.
Я пам'ятаю, що в мене був час, коли я регулярно бігала, і в мене було ще з собою такі не дуже відносини добрі, <laughs> бо я себе дуже, як би сказати, в жорстких рамках тримала.
Змушувала?
Тобто, якщо я не встигаю вранці побігати чи вдень, то я піду перед сном.
Да.
І я бігала перед сном, ну я ще була більше молода, і я спала нормально. Зараз не знаю, наскільки.
Це сходило з рук. <laughs> Зараз треба більш прицільно відноситися до.
Сходила з рук, так. Ну, це теж відноситься до цих складних тренувань, так? Та ті самі пробіжки перед сном не дуже хороша історія.
Якщо піднімається, так, звісно, пульс високий ми маємо, частоту сердечних скорочень підвищується, тобто так, звісно. Якщо це просто, наприклад, такі в спокійному ритмі, інтервальний, наприклад, біг з короткими проміжками, да, підвищеної активності, то ще має місце бути.
Угу.
Ну, все одно це не має бути за годину до сну.
Угу.
Ми маємо вже готуватися, собі допомагати.
Угу.
Тобто поради абсолютно прості, але чомусь те, що найпростіше, його і не використовують.
Мгм.
Угу.
Всі хочуть щось таке складне, магічну пігулку, певну
Мгм.
Звичайно.
техніку, когнітивну, щось подумати, проговорити, ніздрями подихати.
Мелатонін на ніч.
<laughs> Всі якось хочуть, да, дуже так.
У мене взагалі інсайти після нашої розмови. Я тепер можу просто пояснити якісь речі, які для мене здавалися нормою. Наприклад, я завжди не любила пряме світло вночі. Тобто для мене це було, напевно, на рівні табу вмикати світло на кухні, коли я вечеряла. Я включала в кімнаті, яка поруч, для того, аби не попадало пряме світло.
Добре.
Тепер я, напевно, розумію, що це мій організм, який просто готується до сну ввечері.
Да. Це різкий стрес, будильник вранці різкий стрес, яскраве світло вночі різкий стрес, це попадання, як така різка активація.
Клас, тепер ми дійсно можемо розуміти, чому воно взагалі так працює. Але от як допомогти всій сім'ї, як допомогти налагодити цей сон собі і своїм дітям, тому що часто і дітям важче засинати дається в оцей осінній зимовий період.
Ну, якщо дорослі ще можуть подбати про себе самостійно, то, звісно, з дітьми, тобто ми їх маємо контролювати, організовувати.
Мгм.
Якщо подивитися на дітей до 18 років, то в зоні ризику, звісно, підлітки. Це підлітки. Тому що діти, наприклад, першого року життя до 3 років, наприклад, в них ще формується циркадна ритміка, ось, і вони дуже пластичні, в принципі. Дослідження не показують певного такого впливу, скажімо, як на нас. У них треба просто тримати ритм.
Мгм.
От ритм, щоб вони отримували баланс активності та сну. І особливо у дітей, які ходять в садок або в школу, щоб вони висипалися. Тому що дуже часта проблема батьків, да, така помилка, що всі лягають спати і діти теж.
Мгм.
Ну, тільки у нас потреба у сні 7-9, а, наприклад, у дошкільнят вона 10, і вони просто не отримують постійно, накопичується, накопичується недосип, а потім ми говоримо, чому дитина така активна, чому вона агресивна, чому вона на заняттях так себе поводить. Тому що, знову ж таки, недосип призводить до порушення концентрації уваги, пам'яті, навчання, академічних здібностей. Ну, там багато можна говорити цей спектр, як напряму можемо ми лікувати сном академічну успішність. Ну, ось. Є прямі дослідження, які говорять подрімати 5 хвилин дитині, вона одразу збирає пазли краще і так далі. Підлітки, якщо у них взагалі фізіологічне є порушення сну, як відстрочення фази сну, вони із-за гормонального перебудування фону вони починають засинати пізніше, а вранці хочуть спати подовше. Ось. А в період якраз осінньо-зимовий, коли ще і нам погода диктує, мелатонін, вони взагалі ще зрушуються фази, і вони просто не можуть заснути, у них конфлікт відбувається, вранці треба вставати. Тому вони, скажімо так, мабуть, найбідніші серед усіх категорій.
Часто їх змушують вранці прокидатися, як батьки, так що ж тебе не виходить там встати? А це виходить, ну, не просто там їхня забаганка, це потреба організму.
Да, і вони потім можуть спати десь на уроці, це нормально. Пам'ятаю, в університеті, коли позіхали на перших парах, нас ще виганяли, <laughs> що ви не слухаєте просто лектора. А насправді я розумію, що це було.
Клас. Так, якісь нереальні умови.
Мгм.
Стосовно, ви казали, що є там 4 такі важливі складові для врегулювання сну, і там було харчування. От цікаво, що саме з харчування є подразником, а що допомагає. І тут вже ж і є напої, так, які ми любимо пити протягом дня, щоб отримати енергію і так далі.
Так.
Як бути з цим?
Енергетики, кофеїновмісні напої, звісно, якщо є вже якісь певні скарги на сон, деякий період рекомендується виключити або пити за 6-8 годин до сну. Тобто вранці, тому що, наприклад, кофеїн має період розпаду 6-8 годин. У деяких людей навіть дослідження показували, коли брали потім зразки слини 11 годин, тобто зберігалися, не могли заснути.
Ого.
Насправді, да, от їх так просто активізує. Тому деякі люди перед сном можуть випити каву. Да, все індивідуально, треба поспостерігати, знаєте, навчитися взагалі дружити з собою, <laughs> тому що ми чомусь себе навіть не знаємо насправді, як нам треба, то якось йдемо на автопілоті, а що нам краще, ми навіть не знаємо.
Мгм.
Ось, на сніданок краще, щоб були продукти багаті триптофаном, тому що, знову ж таки, за хімічним ланцюгом триптофан, серотонін, мелатонін. Тобто ми маємо порозставляти все по своїм просто якби хронологічним місцям. Да, тут може бути і індичка, тут можуть бути і сири, тут можуть бути білок, так, там горішки, супер, волоський горіх, наприклад, мигдаль містить багато якраз амінокислоти триптофан.
Якийсь білок, так?
Ось, а під вечір, по-перше, не потрібно наїдатися на ніч, тому що і так важко заснути. Плюс працює якраз шлунково-кишковий тракт, який має просто прямий зв'язок з центральною нервовою системою. Тобто ми підгружаємо таким чином її, не можемо заснути. Ось. Тому хоча б там за 3 години якась легка вечеря. Ну, без, умовно, Макдональдсу, без майонезів, ковбаси, тому що, ну, по-перше, там дуже багато посилювачів в смаку, а, наприклад, вони проходять, мають можливість через гематоенцефалічний бар'єр.
Угу.
Це така якби захист мозку, і вона дуже сильно активізують нас. Тому якщо є всі ці підсилювачі смаку, краще прибирати щось таке просте, односкладове. Не треба лягати голодним, звісно, спати. Однак, да, хоча б трошечки, знову ж таки, якщо дуже хочеться, ну давайте вже вдень <laughs> з'їмо бутерброд.
Ну, це також дуже важлива порада, тому що от я навіть не думала в контексті того, що так, можна поїсти там за декілька годин, але навіть те, що ми їмо, так, подразнювальну, там де дуже яскраво, там їжу чи ще щось, як ви кажете, воно також.
Так. Ті ж самі фрукти, та сама історія. Наприклад, виноград містить багато сахаридів, вони теж подразнюють нервову систему в контексті засинання. Краще замінити, наприклад, ківі. Це, знову ж таки, такий десерт для сну.
Клас. Дякую взагалі вам. Ця розмова для мене певне таке відкриття в тому, наскільки циклічне все, як воно все працює і як наш організм залежить від такої величезної кількості факторів для того, аби ми добре спали. Дійсно, осінній сезон – це така перебудова, як ви кажете, взагалі наших звичок. Але мені найбільше сподобалось те, що ви сказали, важливо подружитися з собою, познайомитися з собою, зрозуміти, як працює конкретно наш організм, і вже від цього відштовхуватись в тому, як ми будемо рухатися далі. Тому дуже дякую вам за цю розмову, за те, що поділилися.
Дякую за запрошення.
Ну, друзі, ми пригадуємо, що з нами сьогодні Дар'я Пилипенко, це сомнологиня, клінічна психологиня, консультантка з дитячого сну. Тому беріть всі ці поради до уваги, озброюйтеся для того, аби ваш сон цієї осені, а також взимку, також був хорошим.